Отож, матч п'ятого туру Кам'янець-Подільського.
Футбольний матч у рамках п'ятого туру змагань першої ліги відбувся між Тернопільською «Нивою» та Кам'янець-Подільським «Епіцентром». Для тернополян гра була виїзною. На старті матчу обидві команди обмінялися небезпечними моментами.
Хоча в центрі на Волохатий, Волохатий один в один. Зараз Різника виводить, Різник пробиває, Чорнобай рятує свою команду.
Зокрема, на третій хвилині «Нива» змогла створити гольовий момент, адже Андрій Різник вийшов віч-на-віч із Сергієм Чорнобаєм, однак «Епіцентр» врятував голкіпер.
Мега момент зараз для тернопільської команди.
Гра пожвавішала аж на тридцятій хвилині.
Зміщується такий простір для нього. Підробляє під удар.
Кам'янчани провели атаку, яка завершилась реалізованим голом.
Гол! Андрій Ляшенко на тридцять першій хвилині матчу відкриває рахунок у матчі.
Андрію Ляшенку вдалося влучно пробити у дальній кут воріт від воротаря «Ниви». Рахунок один нуль.
Гатало. Після передачі Процєва
Перевага господарів протрималась недовго. Вже на тридцять другій хвилині навіс Максима Проціва з правого флангу головою результативно замкнув Ігор Гатала.
грає на випередження. Гатало. Після передачі Процєва.
один один. Ще через сім хвилин Дмитро Різник вдруге отримав шанс забити гол.
Ще одна атака Ниви. Давидов віддає на Різника, розрізає він захист.
Цього разу гравець «Ниви» не схибив і рахунок став один два.
Захисники дивляться на Луганська, не було офсайду. І зараз Різник робить рахунок один два.
Наприкінці першого тайму «Епіцентр» ледь не зрівняв рахунок. Андрій Ляшенко пробив один дотик з лінії воротарської лінії, але м'яч влучив у поперечну.
Пробиває і Ниву врятує поперечина.
У другому таймі футболісти «Епіцентру» продовжували завдавати ударів у ворота «Ниви», але Максим Механів врятував команду тернополян.
З м'яч у ворота. Ляшенко якраз отримає передачу. Ляшенко на майданчик. Тут боротьба опиняється на газоні.
На шістдесят шостій хвилині Максим Мудрий у боротьбі за м'яч збив з ніг Станіслав Крістіна, за що арбітр Єгор Кевліч призначив пенальті.
Це пенальті. І це пенальті, друзі. Завалили Станіслава Кристіна на шістдесят.
Його реалізував Максим Гірний, рахунок два два.
І рахунок стає два два.
Після пропущеного тернополяни продовжили тиснути на суперників.
Тим не менш, команда Зараз дуже небезпечно і гол!
На сімдесят шостій хвилині матчу навіс із правого флангу від Олега Хруставки завершився влучним ударом Дмитра Галадея, і тернополяни знову повели в рахунку два три.
Грає на випередження Галадей і спрацьовує заміна від Малика. сімдесят шоста хвилина.
«Епіцентр» намагався врятувати матч, але, схоже, сил вже не вистачало.
Галадей. Передача вперед.
До того ж, на вісімдесят п'ятій хвилині матчу команда залишилась в меншості.
Волохатий з м'ячем виводить. Проходиться передача.
За фол останньої надії червону картку отримав Станіслав Крістін.
Що в нас?
З рахунком два три на користь тернополян матч завершився.
Давайте будемо дивитися, що червона картка.
Восьма гра за місяць, на жаль, ми ну, не розрахували, на жаль, травмовані, одні й ті самі, і от це вилилось, розумієте, в такий результат. Вся відповідальність тільки на мені.
Досить цікава гра. Суперник «Епіцентр» старався контролювати м'яч, ми більше старалися контролювати простір. Тому я думаю, що глядачам гра сподобалась, тим більше, що маса моментів було, багато емоцій, пенальті, вилучення і так далі. Все як має бути.
Наразі тернополяни після перемоги з п'ятої сходинки у турнірній таблиці піднялися на третю із активом у дев'ять очок.
Влучає в стінку зараз Гатала. Центр відбивається, там хтось на газоні футболістів Епіцентру лежить, кого влучив м'яч.
Наступний матч гравці «Ниви» проведуть на міському стадіоні імені Романа Шухевича.
Все, лунає на фіналі свисток арбітра, який сповіщає про те, що тернопільська Нива перемагає в Кам'янці-Подільському.
Зіграють тернополяни проти волочиського агробізнесу. Гра запланована на третє вересня без глядачів.
Епіцентр Нива рахувається, там хтось на газоні футболістів Епіцентру лежить, кого влучив м'яч.
Однак телеканал TV-4 транслюватиме футбольний поєдинок у прямому ефірі телеканалу та у Фейсбуці.
Все, лунає на фіналі свисток арбітра, який сповіщає про те, що